Дунаївці, сьогодні ріжемо дерево тут в нашої сестри. Сестричку звати Ніна. І знаєте, в неї дуже така класна історія життя. І плюс до того чудо Бог явив в її житті. Сестра Ніна, скільки ви років як вже з Господом?
30 років.
А розкажіть, отак, як ви мені свідчили, як ви прийшли до Господа?
Ну, ми на той час жили в Казахстані, в Екібастузі жили.
Це звідси ви поїхали туди, да?
Да, так.
На розробку цілини, да?
Так,
Так посилали чи так хотіли?
Ні, самі хотіли. Так.
Ви ще були молоді, да?
Так.
І зараз молоді.
Так.
Разом з чоловіком поїхали, да?
Так, поїхали.
А дітки вже були тоді чи ні?
Да, старший був синок.
Ну-ну, поїхали.
1,5 року десь було йому. І поїхали туди, і через це ми поїхали в 80-му, в 92-му я захворіла. Сказали, що, ну, я погано себе почувала, пішла в лікарню і сказали, що в мене що рак. Взяли пункцію, все, і доктор сказав, що був професор якийсь з Москви, сказав, що рак у мене. Ну і я злякалася, почала дзвонити додому, що хочу приїхати додому, хочу покаятися.
Це вас толкнуло на поиски Бога, да?
Так, так. Получається, що <laughs> захотіла, бо я знала то, що в мене сестра віруюча, мама.
Тобто ця пословиця, як тривога, то до Бога, вона діє, да?
Так, получилося, що...
Цар Давид, знаєте, як казав: «Благо мені, що я пострадав, тому що благодаря страданням навчився бути послушним».
Так.
І ви приїхали сюди на Україну, в Дунаївці, да?
В Дунаївці, да, і по-новому взяли аналізи в Хмельницькому в лікарні онко. І доктор сказав, що хто вам робив ці аналізи, каже, там такого немає, що написали вам.
І раку не вже...
Немає. Так, він зробив операцію, все, ну, сказав, до якого ви Бога молилися, до казахського. Я кажу, ну, здивувалася, думаю, чому він так говорить? Я ж молилась до Бога, живого. Він каже, до казахського. Ну.
Слава Богу, скільки ви як з Господом вже?
Вже 30 років, виходить.
Чуть, а що ви б зараз сказали тим людям, які вас от чують? Молодь, старші, взагалі всі люди.
Щоб не Чекали, щоб не чекали Коли тривоги, коли захворіють, а просто йшли до Бога, щоб бути з Богом, бо краще молодим з молодості знати Бога, ніж потім у нас вже в старості, коли хворі і вже не знаєш, вже тобі нічого не хочеться.
тривоги.
А так молоді вони все рівно багато для Бога зроблять.
А скільки у вас діток?
Двоє, два сина.
А старшому скільки дітей? Старшого?
Старший, він взяв з дєтдома, там у нього багато дітей було. Спочатку 14 було, а зараз шестеро було, тих, ну, випустили.
Ті вже вийшли.
Дорослі.